З початку нинішнього року поліція отримала близько чотирьохсот повідомлень щодо домашнього насильства, внаслідок якого постраждалими є діти. Майже три сотні з них підтвердили. За словами правоохоронців, кожна третя дитина сама повідомляє про вчинення насильства в родині. Про те, як запобігти та протидіяти домашньому насильству, розповіли працівникам ювенальної поліції та поліцейським офіцерам громад на тренінгу від благодійного фонду «Посмішка ЮА». Аби краще зрозуміти, як правильно розказувати малечі про важливі заходи безпеки з протидії насильству в сім'ї, правоохоронці поділились на групи. Одні були у ролі дітей, інші – ювенальні поліцейські. Після тренінгу правоохоронці проведуть профілактичні заходи вже для школярів.
Ми розповідаємо, як взаємодіяти правильно з дітьми різної категорії, і допомагаємо створити такий фінальний продукт, уроки, заняття для дітей різної вікової категорії: молодша школа, середня школа і для підлітків. Якщо ми говоримо про найменших, то в них провідна діяльність – це сюжетно-рольова гра, і починається навчання, да? І вони не будуть просто сидіти і слухати такі собі сухі лекції. І краще з маленькою аудиторією, краще це робити все через гру, з використанням наочного матеріалу, відео, мультфільмів. Більш старші діти, вони можуть вже частинку там інформаційної лекції прослухати, да? І також в інтерактиві вони вже такі більше діджиталізовані.
Тренінг цей він спрямований на те, як працювати саме з дітьми різної категорії. Так? І нам розповідали, як розповідають, як, як проводити для них заняття, щоб їм було цікаво. І ось вчора там розповіли про деякі платформи для роботи з дітьми саме онлайн, через там телефони, через планшети, тому для них це буде дуже цікаво, я знаю, тому що ми з такими дітьми працюємо. Тут зібрались, да, ми всі наші колеги, є можливість поспілкуватись, обмінятись досвідом, у кого як що відбувається, дізнатись щось нове для використання.
Також для цього проєкту та тренінгу організатори підготували наліпки з котиком Сіріус Блек. Це персонаж з книги про Гаррі Поттера. Він навчатиме дітей правилам дорожнього руху, тому як відстоювати власні права, як підтримувати своїх друзів і як треба спілкуватися з іншими.
Сіріус Блек ходить у флікері і навчає дітей також носити з собою флікер, тому що це важливо. Озирнись довкола, це означає, що ти можеш, тут два сенси взагалі, це і про правила дорожнього руху, коли діти переходять дорогу, вони мають подивитися направо, наліво, визначити ситуацію і далі переходити дорогу. Також цей стікер може означати те, що озирнись довкола, можливо, люди поруч, які знаходяться поруч з тобою, потребують твоєї допомоги, і ти можеш проявити до них якусь підтримку. Підтримка – це круто, це про те, що обов'язково треба підтримувати своїх друзів, допомагати їм і не бути байдужими до інших. Ну і е, я вмію говорити «ні», це про те, що діти можуть стикатися з різними ситуаціями, де вони мають навчитися відстоювати власні кордони.